Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день 23 грудня разом. Ворог атакував Хмельниччину ударними дронами, є постраждалий. Військові та омбудсман заявили про розстріл українських військовополонених. У Хмельницькому судитимуть жінку, яка наїхала на поліцейського, захищаючи чоловіка від ТЦК. Впродовж 5 хвилин розповім про це та інше детальніше. 110-та ОМБР імені генерал-хорунжого Марка Безручка поширила кадри розстрілу українських військовополонених на Донеччині. Про це розповів пресофіцер бригади Іван Сякач. На позиції, де стався злочин, було шестеро українських військових, двоє із них загинули від артобстрілу, четверо бійців, які вижили, здавалися у полон. Проте військові РФ їх вбили. Прокуратура почала розслідування. Омбудсман Дмитро Лубінець зазначив, що вкотре звернеться до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Нещодавно уповноважений Верховної Ради з прав людини повідомив, що 177 підтверджених є випадків страти українських військовополонених російськими військовими, із них 109 цього року. У офіційних звітах ООН за 2024 рік вперше з'явилися дані, що армія РФ страчує українських військовополонених. Міжнародний комітет Червоного Хреста жодного разу не звинуватив війська РФ у вбивствах або ж тортурах. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили про знищення російського складу із деталями до шахедів на 16 мільйонів доларів. На складі зберігалися 65 фюзеляжів ударних дронів, а також і двигуни, і навігаційні системи, тепловізійні відеокамери для виготовлення 400 одиниць шахедів 136. Все згоріло, зазначили у Головному управлінні розвідки. Окрім того, у Міноборони РФ заявили, що у ніч на 22 грудня збили 42 дрони, зокрема 20 над Орловською областю. У селищі Стальний Кінь сталася пожежа на нафтобазі внаслідок атаки безпілотників. Про це повідомив голова російського регіону. Очевидці кажуть, що палав принаймні один резервуар. Цю нафтобазу безпілотники вже атакували 14 грудня. Сьогодні вночі під час сигналу повітряна тривога наші сили ППО знищили 5 ворожих БПЛА типу «Шахед». Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Він зазначив, що внаслідок атаки на підприємстві пошкоджено обладнання, одна людина отримала тілесні ушкодження, стан здоров'я задовільний. Також пошкоджено вікна у приватних будинках та легковий автомобіль. Перед судом постане жінка, яка наїхала на поліцейського, щоб захистити свого чоловіка від представників ТЦК. У Хмельницькому на проспекті Миру представники ТЦК разом із поліцейським зупинили перехожого та попросили його пред'явити паспорт і військово-обліковий документ. Чоловік пояснив, що документи знаходяться у його автівці, після чого сів на пасажирське сидіння, зачинився зсередини і відмовився виконувати вимоги.
Згодом до автомобіля підійшла жінка, сіла за кермо та почала рух. У цей момент авто зачепило поліцейського, спричинивши йому легкі тілесні ушкодження. Жінку затримали і тепер їй загрожує покарання у вигляді до 5 років обмеження або ж позбавлення волі. Псевдобанкіри продовжують виманювати гроші у жителів Хмельниччини. У селі Клубівка на Ізяславщині 65-річна місцева мешканка стала жертвою афери. До неї зателефонував начебто співробітник Служби безпеки банку під виглядом запобігання несанкціонованому зняттю коштів. Аферист переконав жінку переказати 20 тисяч гривень на чужий рахунок. Подібна ситуація трапилася із 63-річною хмельничанкою. Шахрай, який також представився банківським працівником, випитав у жінки реквізити її рахунку та викрав 18 тисяч 450 гривень. Поліція проводить розслідування за цими фактами та вкотре закликає громадян бути обачними. Хмельницька філія газмережі повідомила про припинення газопостачання із 23 по 27 грудня. Спеціалісти газової служби проводитимуть перевірку на щільність внутрішньобудинкових мереж та систем газорозподілу за декількома адресами обласного центру. Тож відключення газу спостерігатиметься на вулиці Героїв АТО 5/1, проспект Миру 78/3, на вулиці Сковороди 48, вулиці Чорновола 106. Газівники зазначають, що на цей час варто відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними, а на момент пуску газу необхідно забезпечити 100% доступ фахівців до газових приладів для проведення обов'язкових робіт по перевірці на щільність систем газопостачання. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Впродовж дня наша команда оперативно інформуватиме вас про головні події країни та області. Вдалого та продуктивного тижня і до зустрічі в етері.